Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спанні подасть другові своєму. Діти – спадщина Господня, плід утроби нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склав заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові моєму рабові. Встановлю я навіки насіння твоє, а твій трон я збудую на вічні віки. І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих. Бо хто в небі подібний до Господа, хто подібний до Господа серед Божих синів? Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний він на ціле довкілля своє. Господи Боже Саваоте, хто сильний, як Ти, Господи, а вірність Твоя на довкіллі Твоїм. Ти пануєш над силою моря, коли підіймаються хвилі, Ти їх втихомирюєш. Ти стиснув Рагава, як трупа, і сильним раменом своїм розпорошив своїх ворогів. Твої небеса, Твоя теж земля, вселенна і все, що на ній. Ти їх заложив, північ та південь, ти їх створив, Фавор та Хермон співають про імення Твоє. Могутнє рамено Твоє, рука Твоя сильна, висока правиця Твоя. Справедливість та права підставу престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю. Бо окраса їхньої сили то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься. Бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого. Тоді богобійним своїм промовляв ти в об'явленні та говорив: Я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу. Знайшов я Давида свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його.
Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його, і вдарю його ненависників. І з ним моя вірність та милість моя, а йменням моїм його ріг піднесеться. І я покладу його руку на море, і на ріки правицю його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний, і насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатись наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатись наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їхнє беззаконня. А ласки своєї від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності. Не збезчещу свого заповіта, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце, як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. А ти опустив та обридив, розгнівався ти на свого помазанця, ти неважливим зробив заповіта свого раба, ти скинув на землю корону його, всю огорожу його поламав, твердині його обернув на руїну. Всі грабують його, хто проходить дорогою. Він став для сусідів своїх посміховищем, підніс ти правицю його переслідувачів, усіх його ворогів ти потішив. І ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його. Ти слави позбавив його, а трона його повалив був на землю. Скоротив ти був дні його молодости, розтягнув над ним сором. Доки, Господи, будеш ховатись назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Пам'ятай же про мене, яка довгота життя людського, для чого створив ти всіх людських синів на ніщо? Котрий чоловік буде жити, а смерти не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу. Де твої перші милості, Господи, що їх присягав ти Давидові у своїй вірності? Згадай, Господи, про ганьбу рабів своїх, яких я ношу в своїм лоні від усіх великих народів, якою твої вороги зневажають, о Господи, і кроки Твого помазанця безславлять. Благословенний навіки Господь. Амінь і амінь.
Прорік Бог над богами, Господь і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його. І Сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати. Палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птацтво гірське, і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів, принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич у день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш. Ти ж науку зненавидів, і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня й очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм.
Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху й радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого, мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно Тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним Ти не похордуєш, Боже. Ущаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви правди цілопалення та приношення, тоді покладуть на твій вівтар тельців.